Історія Надії Леонідівни Іскоростенської настільки сумна, наскільки ж чудова і вражаюча. Це історія про сильних духом українців, яких не зламає ніщо і ніколи. Скільки себе пам'ятає, Надія Леонідівна мріяла займатися сільським господарством. На меті у жінки було забезпечення земляків якісними, а головне екологічно чистими продуктами харчування.
У мене немає за що купити. От. У нас 4 курочки, один петушок. Що я зробила? Пішла до сусідки. Пішла до сусідки, попросила яєчок. Я кажу, вам одроблю. Піду огород посапаю. Ну, що є? Люди добрі, нічого страшного тут немає, іди і працюй. Вона мені дала 4 десятка яєчок, щось моїх було, підсипала 3 курочки. Вилупилась цыплятка. К осени у нас, потом я ще раз їх посадила, так у мене вийшло 2 виводка. От. К осени у мене вже було 114 курчат. Через ровно полтора года у меня было 1500 курей, я сдавала яйца в Крым. У меня было, как так сказать, если честно, 8 зарплат.
Плани наполегливої жінки поламала окупація півострова ввічливими чоловічками. Та жінка не склала руки. Приїхавши у одне з сіл на півночі Київської області, вона відновила свою справу. І тоді, коли бізнес відродився, підприємство знову наздогнала війна.
Коли ми сюди приїхали, смотрели тут землю, будинок. Що перше, що треба було, це знайти спільну мову з людьми. Тут люди, я ніколи таких людей не бачила. Для мене з ними тут тяжко. То знаєте, хто повірив таке? Василь Іванович.
Да.
От його слова я сказала, якщо ви будете робити, я вам допоможу.
Да.
Все. От ця підтримка, так що Василь Іванович для мене, я не побоюсь цього слова, це сама рідна людина на сьогоднішній день, котра за все моє життя не зробила стільки, скільки він для мене.
Допомогти цим людям відбудувати родинну ферму – чималий проект, у якому Баришівська зернова компанія взяла активну участь. Зокрема, за нашої допомоги відремонтовано занедбане приміщення тваринницької ферми на околицях села Вороньки.
Зробити щось корисне для громади, для села, щоб там через ці кущі діти боялися в школу ходити. І побачили, що собою представляють ці руїни, і як ми спільними зусиллями можемо до зими зробити там нормальні умови. Вирішили ніяких водопроводів не тягти. Тут прямо в сараї знайшли місцевого <laughs> умільця, який пробив цю скважину, який все налагодив, допоміг.
Електроенергія появилась у нас, освітлення появилося.
Сьогодні господарі маленької родинної ферми у Вороньках активно займаються волонтерством, підтримують захисників України, відправляють на фронт сметану, сири, готують тушківку. На весну тут готуються закласти тепличний комплекс, елементи якого вже доправили у Вороньки. У відремонтованому ж комплексі вже є перший виводок курей, в інкубаторах лупляться нові курчата. До всього корова Калина, яку придбали у господарстві, привела на світ маленьку теличку. Дівчинку назвали Нічкою.